Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Воду пройшовши, як сушу, із єгипетського лиха визволившись, Ізраїль взивав, Визволителеві і Богові нашому заспіваємо. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Багатьма напастями охоплений, до Тебе вдаюся, порятунку шукаючи, о Мати Слова і Діво, від страшних і лютих бід врятуй мене. Ім'я. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Мене бентежать напади пристрастей, сповнюючи душу великим смутком. Утихомир їх тишею Сина і Бога Твого, Діво всенепорочна. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Тебе, що породила Спаса і Бога, молю, Діво, допоможи мені. Ім'я. Визволитися від хвороби, бо до Тебе нині вдаюся, скеровуючи і душу, і помисли, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Сподоби мене, ім'я, недужого тілом і душею, відвідання Божого та піклування Твого, єдина Богомати, бо Ти милостива, що милостивого породила. Небесного кола Творець, Господи, і церкви засновнику, зміцни мене, ім'я. В любові до Тебе, Ти найвище бажання, вірних утвердження, єдине чоловіколюбче. Пресвятая Богородиця, врятуй нас, ім'я. Захист і покров життя мого, в Тобі, Богородице Діво, допоможи мені, ім'я. Увійти до пристановища Твого, причина благ, вірних утвердження, єдина всехвальна, Пресвятая Богородиця, врятуй нас, ім'я.
Молю тебе, Діво, бурю душевної тривоги та смутку втихомир. Ти ж, Богоневісто, начальника тиші, Христа породила, єдина пречиста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти породила богодійника, причину добра, вили на всіх благодіянь багатство, усе бо можеш, богоблаженна, всемогутнього Христа народивши, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Допоможи мені, ім'я. Діво, змученому лютими недугами і хворобливими пристрастями, бо знаю тебе, пренепорочна, як невичерпну скарбницю зцілень. Врятуй від небезпеки рабів твоїх. Ім'я. Богородице, бо ми всі після Бога вдаємося до Тебе, як до непорушної стіни і заступниці. Зглянься милосердно, всехвальна Богородице, на тяжкі рани тіла мого і зціли страждання душі моєї. Ім'я. Моління тепле і стіна нездоланна, милости джерело, світові пристановище, ревно до Тебе кличемо, Богородице, Владичице, попередь нас і від лиха позбав, єдина скора заступнице. Почув я, Господи, про таємницю Твого піклування, зрозумів справи Твої і прославив Твоє божество. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Богоневісто, що Вседержителя Господа породила, утихомир збентеження моїх пристрастей і бурю гріхів. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Подай мені ім'я. Благаю багатство милосердя Твого, Ти ж породила для тих, що співають Тобі, милосердного і Спаса всіх. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Насолоджуючись, пречиста, Твоїми дарами, прославляємо в піснях Тебе, як Богоматір. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Допоможи мені, ім'я, прикутому до ложа моїх страждань і немочей, Богородице, бо ти благолюбива, єдина вседіва, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Маємо тебе всехвальна за надію і утвердження, непорушну стіну порятунку, бо тобою від усяких труднощів визволяємось. Просвіти нас, ім'я, повеліннями Твоїми, Господи, і силою Твоєю великою, мир Твій подай нам, чоловіколюбче, Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Наповни чиста веселістю серце моє, подаючи Твою нетлінну радість. Ти ж породила причину радости, Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Визволи нас, ім'я, від бід, Богородице чиста, ти ж вічне породила визволення і мир, що всякий розум перевищує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Богоневісто, що породила світло божественне і предвічне, розжени морок гріхів моїх, ім'я. Світлом ясності Твоєї, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Зціли чиста душі моєї неміч, відвіданням Твоїм сподобивши, і здоров'я подай мені, ім'я. Молитвами Твоїми молитву піднесу до Господа, і йому розповім печалі мої, бо злом душа моя наповнена, і життя моє до пекла наблизилося. І молюсь я від тління, Боже, врятуй мене, ім'я. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Діво, ублагай Господа і Сина Твого, щоб визволив мене, ім'я, від ворожої злоби, адже він за моє охоплене тлінням і смертю єство, сам себе віддав смерті, рятуючи нас від смерти і тління. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я.
Знаю тебе як покровительку і надійну заступницю життя мого, Діво, що від напастей спокус захищаєш, і наступи бісів відганяєш, і молюся завжди від докучання пристрастей моїх, визволи мене. Ім'я. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Тебе у всіх скорботах ми маємо, як затишну стіну і цілковите порятунок душ наших. Отроковице, і світлістю Твоєю щиро радіємо, о Владичице, і нині врятуй нас від пристрастей і біди, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. На постелі немічний я тепер лежу, і немає зцілення тілу моєму, але тобі, благій, що породила Бога і Спаса світу, і визволителя від недуг, молюся від докучання недуг, визволи мене. Ім'я. Заступнице християн, молитовнице, до дворця надійная, не погордуй молитвами грішників, але поспіши, як благая, на поміч нам, що з вірою взиваємо до тебе. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що почитають тебе, Богородице. Не маємо іншої допомоги, не маємо іншої надії, окрім тебе, пречиста Діва. Ти нам допоможи, на тебе надіємось і тобою хвалимось, бо ми твої раби, хай не посоромимось. Не доручай мене людському заступництву, Пресвята Владичице, але прийми моління раба Твого. Ім'я. Журба охопила мене, і стріл демонових не можу терпіти, не маю захисту, ніде сховатися окаянному, завжди я поневолений, і втіхи не маю, окрім тебе, Владичице світу, надія і заступниця вірних, не відкинь молитви моєї.
а зроби її корисною. Юнаки, що прийшли з Юдеї у Вавилон колись, вірою в Тройцю подолали полум'я в печі, співаючи: Боже отців наших, благословенний ти. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Коли ти, Спасе, зволив врятувати нас, тоді у лоно Діви оселився і її заступницею світу явив. Боже отців наших, благословенний ти. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Добродія милосердя, що його ти породила, мати чиста, ублагай позбавити від провин і душевних скверн усіх. Ім'я. Що з вірою взивають, Боже отців наших, благословенний ти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ту, котра породила тебе, ти виявив скарбом порятунку і джерелом нетління, стовпом утвердження і дверима покаяння для всіх, що взивають: Боже отців наших, благословенний ти. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Богородице, що Спаса Христа нам породила, сподоби зцілити тілесні слабкості і душевні недуги тим, ім'я, котрі з любов'ю приходять під твій покров, Діво. Царя Небесного, що його оспівують воїнства янгольські, хваліть і прославляйте по всі віки. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Не знехтуй, Діво, тими, хто просить допомоги Твоєї, нехай оспівують і вихваляють Тебе по всі віки. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Немочі душі моєї і тілесні недуги зцілюєш ти, Діво, сподоби чисто прославляти тебе по всі віки.
Благословляємо Отця і Сина, і Святого Духа Господа. Багатства зцілень Ти виливаєш на тих, хто з вірою співає Тобі, Діво, і прославляє незбагненні родини Твої. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ти підступи напастей і напади пристрастей відганяєш, Діво, тому і співаємо Тобі по всі віки. Істинною Богородицею Тебе сповідуєм, врятовані Тобою, Діво чиста, з безтілесними чинами Тебе величаємо, Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Від потоку сліз моїх, ім'я. Не відвернися, Діво, що на кожному обличчі кожну сльозу утираєш, Христа породивши, Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Серце моє, ім'я. Сповни радістю, Діво, що радістю переповнена, а гріховну тугу знищу мені. Пресвятая Богородиця, врятуй нас. Ім'я. Пристановищем і заступницею будь тим, хто до тебе вдається, Діво, стіною непорушною, затишком, покровою і радістю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Світлом Твого проміння осяй, Діво, морок незнання, розвіюючи тим, хто Тебе, Богородицею, православно сповідує. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Зціли, Діво, ім'я. Упокореного лютуванням немочі, нездоров'я, у здоров'я перетворюючи. Царице моя преблагая, надія моя Богородице, заступнице сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радосте, ображених покровителько, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, допоможи мені, як немічному, керуй мною, як подорожнім, Образу мою знаючи, розріши її, як бажаєш, бо не маю іншої допомоги, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утішительниці, лише тебе, о Богомати, що збереже й покриє мене. Ім'я. Навіки вічні. Амінь.